Пане Петре, хотів би, щоб ви нам сьогодні допомогли, оскільки ви справді підходите до цих питань з наукової точки зору, я маю на увазі до геополітичних в тому числі, роз'яснити ситуацію, яка відбувається нині у Китаї. Там проходить саміт ШОСу, і вже відомо про те, що у Тяньцзині Сі Цзіньпін може оголосити план конструктивного захисту післявоєнного міжнародного порядку. Ну, такий лише поки що анонс, про це пише видання South China Morning Post. Деталей не розкривають, але про що мовиться? Що Сі хоче виступити з програмною промовою і запропонувати саме ШОСу, Шанхайській організації співробітництва. Ну, тут дуже цікавий момент для мене, тому що тут мова не про БРІКС іде, так? Ну, ви скажете, що ви з цього приводу думаєте. Шляхи конструктивного захисту післявоєнного міжнародного порядку, ну і вдосконалення системи глобального управління. От хотів би запитати вас, що це за така концепція, якщо вам про неї щось відомо, і що може означати післявоєнного? Це вже, типу, вже ми говоримо про те, що можна, десь на обріях бачити там обриси, вибачайте, завершення війни, чи це про якусь нову війну всі говорять? Що може бути за цим усім?
Я взагалі, наскільки зрозумів, то це мова після Другої світової війни, тому що вони ж відзначають завершення Другої світової війни. От, і, в принципі, як би це дивно не звучало, мабуть, для Китаю це цілком може бути логічно, тому що їхня історична традиція, їхня історіософія мислить категоріями великих історичних епох, а не якихось там часткових періодів. І, в принципі, мабуть, з точки зору китайської історіографії, у нас зараз цілком може бути період після Другої світової війни, після, власне кажучи, появи КНР, великих перетворень в самому Китаї, у світі. Так що я думаю, що тут, в принципі, така прив'язка. Недаремно ж вони настільки пафосно і масштабно відзначили завершення Другої світової війни. Очевидно, що це ще й натяк на те, що зарано ховати лад, який було засновано за підсумками Другої світової війни. Чому? Ну, знову ж таки, за підсумками Другої світової війни утворилася система, в якій ці самі переможці Другої світовій війні сформували ООН, Раду безпеки ООН і претендували на, в принципі, встановлення світового порядку. І серед цих переможців, хоча, чесно кажучи, їхня роль була дуже і дуже специфічна, але тим не менше офіційно числиться і Китай, що вони вчергове нагадали і підкреслили оцім урочистим церемоніалом. Тобто, якщо подивитися нинішню, знову ж таки, нинішнє офіційне китайське позиціонування, то складається враження, нібито це вони всіх в Другій світовій війні перемогли. От, тому, я думаю, десь таким чином. Я думаю, що це претензія на формування альтернативного центру світової сили, і навіть не просто альтернативного центру, а гаранта світового порядку. Тобто, очевидно, що Китай таким чином натякає, що вони готові замістити місце Сполучених Штатів як світового поліцейського гаранта світового порядку і тому подібне. Звичайно, іншого світового порядку, аніж той, який сповідують Сполучені Штати, без різних там ілюзій щодо якоїсь там демократії, прав людини і так далі. Але, наприклад, з точки зору гарантування якихось там суверенних аспектів функціонування держав, я думаю, що вони цілком можуть це якимось чином задекларувати і почати формування оцього такої собі позитивної моделі безпеки для різних режимів, в незалежності від характеру цих режимів. От щось приблизно таке. Хоча за китайською традицією це буде сформульовано настільки завуальовано і неконкретно, що з самих формулювань взагалі ніхто нічого не зрозуміє. Там буде все за все добре проти всього поганого, там за добрих хлопців проти поганих хлопців, за світовий порядок і так далі. От там будуть такі от суцільні абстракції, я думаю, які не повинні нікого особливо вводити в оману. Але сам перелік учасників цієї зустрічі в Пекіні, він достатньо показовий. Тобто це те, що тривалий час на Заході та і не лише називають віссю зла, от, але з іншого боку, для Китаю це просто не вісь зла, це просто от суверенні партнери. А чому ШОС, а не БРІКС?
Так.
Я думаю, що це пов'язано в першу чергу з тим, що БРІКС першопочатково мислився як економічний, скажімо так, економічний альянс, який повинен створювати економічну альтернативу панування Заходу і США. ШОС ближче до такого, ну, він не те щоб військово-політичний, але він ближчий за своєю природою до чогось такого військово-політичного. І одразу виникає запитання, чи не хоче Китай на базі ШОС збудувати своє НАТО в перспективі? Натяки на це прослідковуються. Тобто, за великим рахунком, Китай натякає, що він запускає будівництво свого власного НАТО із числа дружніх і потенційно дружніх режимів.
Угу. І тоді в мене до вас таке буде, пане Петре, запитання. А як це вписується взагалі в історію з продовженням російсько-української війни, оскільки ж він говорить про конструктивний захист післявоєнного міжнародного порядку? Ну, говорити про те, що війна – це конструктивний порядок міжнародний, триваюча, ну, чесно кажучи, це від лукавого. Чи це в нашому розумінні?
Ну, мабуть, це в нашому розумінні. Мабуть, для Китаю наша війна – це не прям війна-війна. Вони ж як? Вони ж не кажуть ніколи війна. Вони кажуть,
Ні, стоп, стоп, пане Петре, я перепрошую, але все-таки війна Росії проти України на тлі тих воєн, які нині є у світі, вона наймасштабніша, в ній задіяно величезну кількість військових і цивільних, навіть порівнюючи із військовою операцією Ізраїлю в секторі Гази, ну, давайте скажемо відверто, ми в рази більші за театром бойових дій. І в Пекіні це не помічати, це маячня якась.
вони це помічають. Але тут же ж питання, ми з вами обговорюємо не про фактичний стан речей, а про політичну позицію. А політична позиція Китаю у нас завжди конфлікт, конфлікт і так далі.
Криза.
Конфлікт. От, тобто щось таке подібне до конфлікту, наприклад, індопакистанського чи якогось іншого такого довготривалого конфлікту.
Угу.
От, ну, ми ж не говоримо, що вони не лицеміри. Ну, вони лицеміри, ми це з вами прекрасно розуміємо. Вони всі формування достатньо лицемірні.
Добре.
От.
Я просто перепрошую.
Але очевидно, що тут, в принципі, це все може так само використовуватися просто як ілюстрація того, що, ну, от треба якось укріплювати світовий порядок. Ну, що ж робити? Ну, дивіться, Сполучені Штати не впоралися, ну, не впораються вони. Вони не дають відповідної безпеки нікому. А от ми готові. Давайте вливайтеся в наш новий світовий порядок, де Китай буде виступати новим гарантом.
Як може тоді розвиватися проект про створення такого нового умовного НАТО? Дуже показовими є сьогодні двосторонні контакти Нарендри Моді із представниками багатьох країн. Ну, як на мене, він сьогодні ледь чи не ключова фігура саме цього саміту Шанхайської організації співтовариства, тому що співпраці, тому що якщо говорити про Сі, він є приймаючою стороною. Звісно, він там приймає когось, він когось не приймав на червоній доріжці, це вже питання таке теж знаків, що дуже важливо, але кількість фото, які і відео сьогодні прес-служба Моді постить у його аккаунті X, і те, наскільки він показово себе, ну, демонструє як прихильника Путіна і Сі, ну, чесно кажучи, наштовхує на якісь думки. Це наскільки вже Моді готовий публічно влитися в цей союз, чи це поки що, як ви думаєте, ну, на вашу думку, ситуативна історія?
Дивіться, я теж за цим уважно спостерігаю і багато читаю відповідних заяв, що, мовляв, от там тепер буде великий індійсько-китайський союз і так далі.
Ну, тут не треба забувати, що між Індією і Китаєм існують дуже серйозні суперечності, які, в принципі, нікуди не поділися.
Пане Петре, буквально одна фраза, я перепрошую вас, перебиваю, бо я дуже, щоб не забути її. Сі, виступаючи на відкритті, сказав, що нам з Індією треба об'єднати дракона і слона, щоб ми були потужними. Ну, це така от нібито фігура мовлення, але це не випадково сказано, вибачайте.
Ні, воно, звичайно, не випадково, але я просто повторю, між Індією і Китаєм існують серйозні суперечності. Чому, наприклад, у них тривалий час були відповідні там різноманітні конфліктні ситуації? Ну, зрештою, у них періодично траплялися військові зіткнення прикордонні.
Угу.
Ну, звичайно, не такого масштабу, як індо-пакистанські війни, але фактично на даний момент не існує загальновизнаного кордону між Індією і Китаєм. Є території, які контролюються Індією, на які претендує Китай, є території, які контролює Китай, на які претендує Індія. Там нещодавно був черговий скандал, коли Китай випустив чергову карту, де зробив китайські назви для всіх міст, інших топонімів на територіях, які контролює Індія, на які претендує Китай. І вони просто так це не вирішать, тому що там немає якогось доброго вирішення, тому що є певні прикордонні конфлікти.
Угу. Угу.
От у нас багато говорять про якісь там, наприклад, ті або інші конфлікти називають якимись прикордонними суперечками, чим насправді вони не є. А от в випадку Індії і Китаю це якраз класичні прикордонні суперечки, тому що немає визнаного кордону, який би визнавався обома державами. Його просто не існує. І завтра він не з'явиться, тому що там настільки глибинні суперечності, і у кожної зі сторін немає ніяких об'єктивних причин йти на якісь поступки. І ці суперечності, вони ж нікуди не поділися. І об'єктивно є багато аспектів конкуренції економічної між Індією і Китаєм. Я думаю, що оце все, що зараз розігрує Моді, це в пику Трампу. Ми ж пам'ятаємо, що все почалося. Мита, тарифи проти Індії, які ввела адміністрація Трампа. Після цього відбувся оцей різкий розворіт, це дружба з Китаєм, приступ цієї саме дружби з Китаєм, там запрошення Путіна, він же ж уже, Моді вже запросив Путіна відвідати Індію цього року. Я думаю, що це прояви цього всього. Тобто Індія таким чином демонструє, ага, ви, значить, на нас тиснете, ми можемо зробити геополітичний кульбіт, і вам від цього ж самим буде гірше. Тому давайте шукайте способи, як відновити із нами відносини, тому що ми вам більш потрібні, ніж ви нам. От дивіться, ви нам не сильно потрібні, є Китай, ми можемо дружити з Китаєм. Тому я думаю, що тут більше поки що з боку Індії не стратегія велика, а тактика. Стратегічні аспекти теж можуть бути, але вони не так швидко можуть розвиватися і не будуть швидко розвиватися. Тим більше, що я не впевнений, що сам Китай зараз настільки зацікавлений, щоб у цьому новому світовому порядку ділитися впливом із Індією.
Ні, я, чесно кажучи, не бачу, що Сі з кимось щось ділиться. Він активно говорить про ШОС, на відміну від БРІКС, то що і ви зазначаєте, для нього важливіший ШОС.
Ні. Да. Ні, ну я просто про те, що це не треба недооцінювати, тому що, ну, це реально дуже серйозні геополітичні зсуви, і те, що там, наприклад, відбувається певний розворот Індії, це справді з точки зору геополітики це колосальний процес. Але не треба думати, що це от якийсь уже остаточний, вирішальний геополітичний вибір. Поки що я думаю, що це більше тактичні речі, пов'язані між, ну, стосовно відносин між індійською владою і адміністрацією Трампа. Я думаю, що Індія стратегічно не буде сходити із того шляху, який геополітично вони обрали ще в 20 сторіччі, постійно лавіювати між Заходом і Сходом. Ну, згадаємо там неприєднання там, і так далі. Да, це ж не вчора з'явилося. І це, очевидно, достатньо такий стратегічний курс для індійських політичних еліт. Бути не там і не там, а бути між і намагатися і там, і там взяти для себе щось корисне, граючи на відповідних суперечностях між різними альянсами. Я абсолютно би не виключив, що завтра Індія домовиться з адміністрацією Трампа і відбудеться черговий геополітичний кульбіт. Це абсолютно, я думаю, нікого би не здивувало, тому що все одно економічні відносини між Індією і Сполученими Штатами, вони залишаються дуже і дуже важливими. І для Індії Сполучені Штати все одно залишаються стратегічним економічним партнером на даний момент. Тому я думаю, що це в першу чергу зараз ігри, велика політика і великі політичні ігри.